Ми з вами готові продовжувати нашу роботу. Давайте глянемо на екранчик, який ми отримали. Тут у нас є вже всі наші елементи. Єдине, що зараз є така дещо незручність, коли ми бачимо, наприклад, Бандеро Діва напис, ми не зовсім можемо просто зрозуміти, до чого він відноситься, до верхнього елементу чи до нижнього. Це зроблено через те, що тут недостатні зараз відступи між рядками. Давайте трошки збільшимо відступи. Давайте перевіримо. Тут у нас зараз 16 пікселів. Думаю, варто зробити більше значно, наприклад, 24. Отже, я виділю три нижніх рядки, зажатим шифтом клікну вниз і потім двічі вверх, щоб у мене утворилось 24. І це я повторю для всіх моїх рядків тричі. Ось таким чином. Тепер зрозуміліше, що бандеролев відноситься до верхньої картинки, а не до нижньої, і в цілому чистіше і акуратніше виглядає фрейм. Залишимо так. Давайте змінимо назву цього фрейму. Все має бути охайно, описано зрозуміло у фігмі. І тут у нас має бути назва відповідна до нашого прототипу, до нашого wireframe, точніше. Тобто тут має бути назва знаки. Добре. А тепер давайте глянемо на наступний екранчик. Тут у нас запланована кнопка «Обери свій знак зодіаку». І також вже є стан кнопки, коли ми на щось клікнули. Давайте зробимо копію. Зажатим альтом я роблю копію. Угу, добре. Тут у мене буде знак, я буду робити козерога, бандероріг, бандеророга. Ідемо у наш фрейм з днем 2, де там наш бандероріг? Угу. А ось він. Добре. Ctrl-C, сюди ближче і Ctrl-V. Або зажатим альтом можна просто перетягти. Зараз встановимо цю картиночку. Я встановлюю зараз просто поверх попередньої, і зараз нам доведеться трошки попрацювати у слоях. Направляючі допомагають мені виставити рівно мою іконку. <clears throat> Коли ми виставляємо її, вона провалюється в попередню іконку. Ну, так працює Figma. Вам потрібно клікнути на вашу іконку і витягти її на рівень вище. Тепер давайте перевіримо, чи вірно все розташувалось. Я закриваю око верхній картинці, і бачите, в мене трошки зміщується моя картинка вліво. Значить, я помилилась і неправильно встановила. Мені потрібно зміститись на один піксель лівіше. Ось, як бачите, коли ми переключаємо око, не має бути ніякого руху. Тобто просто змінюється колір іконки. Тоді все виконано правильно.
Добре, тоді тепер для нижньої іконочки я прибираю взагалі нижню чорно-білу іконку, яка перекривається зараз, вона нам не потрібна. І залишаю ось таку кольорову іконку. Ну і також, щоб ця картиночка була помітнішою, давайте додамо обводку. Я клікаю на іконку, отут переходжу у Stroke і клікаю плюсик, додається обводка. Я думаю, що вона має бути жирнішою, нехай буде 2 пікселі. І давайте якийсь інший колір, бо зараз чорний. І у мене це буде 6D9BF5. Ось такий блакитний. Угу. Нам залишилося лише додати кнопку, давайте глянемо. Тут у нас написано «Обери свій знак зодіаку». Я думаю, що ми напишемо щось простіше, наприклад, «Продовжити» або якось так, тому що «Обери свій знак зодіаку» у нас вже є в заголовку. Добре, давайте тепер додамо «Продовжити», нехай це буде. І ми перетворимо цей текст на кнопку. Для того, щоб перетворити текст на кнопку у Figma, стандартом є використання auto layout. Для того, щоб додати auto layout до певного елементу, ми клікаємо правою кнопкою миші і обираємо Add Auto Layout. Або це може бути для Mac Shift-A скорочення. Auto Layout Added, змінилася рамка, але насправді трошки змінився ще знак, але візуально не змінилось нічого. Але з'явилась нова табличка ще і в правій частині. Тепер давайте подивимось, що ж ми створили. Давайте додамо якийсь колір. Fill. Ну, там поки що там якийсь умовно сірий, просто для того, щоб зрозуміти, як це працює. Auto layout и працюють наступним чином. Ми задаємо певні відстані відносно нашого центрального тексту, певні відступи. Наприклад, 16 пікселів у цьому віконечку відносно країв тексту по горизонталі і 12 по вертикалі. І тепер, який би текст ми сюди не писали, наша кнопка буде підлаштовуватись під наш текст. Це дуже зручно і для розробників, і для дизайнерів, і зараз auto layout и обов'язково використовувати в своїх дизайнах. Давайте тепер покращимо те, що ми створили. Значить, давайте заокруглимо краї, нехай буде 16 пікселів заокруглення. Відцентруємо нашу кнопочку, виставимо її відносно тексту зверху, нехай буде 20 пікселів до найближчого тексту, ось таким чином. На курсі дизайну ми навчаємо правильно використовувати auto layout и не лише для формування відступів між елементами, але й для кнопок, для формування правильних елементів і так далі. Ми з вами додамо auto layout у наш додаток лише для кнопки. Давайте глянемо, так само роблять студенти у нас на курсах. Все виконано на основі auto layout ів і виконують подібні роботи, наприклад, для дизайн-студії.
Це такий стандарт, який застосовується зараз дизайнерами по всьому світу. Auto layout – дуже важлива функція як для дизайнерів, так і для розробників. Пізніше, коли ми передаємо ці макети в розробку, вони працюють коректніше, відображаються правильніше, це просто зручніше для всієї команди. Давайте тепер покращимо кольори. Отже, саме заповнення кнопки нехай буде ось такого кольору 007 AFF. Ось такий блакитний, відцентруємо, а сам текст нехай буде білим. Зажатим командом я клікаю саме на текст, обираю його, і тут вже я просто клікаю на викраску і маніпулятором переношу все у лівий верхній куток, щоб все покрасилось у білий. Я не буду додавати собі білий у стилі, а от блакитний додам. Клікаю зараз сюди на кнопку, 4 точки, плюсик, і це в мене буде колір blue. Угу. А оцей світло-блакитний, який ми вже використовували для stroke у, також давайте додамо 4 точки, плюсик, і це нехай буде light blue. Угу. Добре, цей екранчик завершено, тут начебто все зрозуміло, ми обрали елемент і готові клікати на «Продовжити». Давайте створимо тепер наступний екран. Тут у нас буде обраний знак і гороскоп до нього. Давайте скопіюємо зараз зажатим альтом цей фрейм. Давайте одразу наведемо лад у наших назвах фреймів. Це має бути знаки Active. Це значить, що знак якийсь обрано. Я клікаю на назву фрейму. Клікаю на його назву у слоях, Ctrl-C. Тепер я клікаю знову на назву фрейму, на його назву у слоях і Command-V. Так, і те саме, це в нас буде результат, result, Ctrl-C і назва Ctrl-V. Важливо, щоб всі фрейми були названі правильно, це такий також стандарт у роботі дизайнера. Так, прибираємо те, що нам не потрібно, майже весь контент насправді. Угу. Насправді ми зараз глянемо, у нас тут змінюється також наш хедер, бо додається можливість повернутися назад, і також вже додається tab-bar. Це значить, що ми можемо переключатися між вкладками гороскоп та сумісність. Тому нам фактично не потрібно зараз тут взагалі нічого. Все, що нам потрібно, є в нас отут в дні 2. Зараз давайте одразу додамо наші барчики, яких нам не вистачає. Для цього зажатим лівою кнопкою миші і зажатим альтом я копіюю їх собі вище. І зараз ми все розставимо. В першу чергу верхню частину вирівнюємо по центру і прибиваємо її до верху. І тепер нижню частину вирівнюємо і донизу.
Так, з цим завершили, ми готові працювати. Тут у нас є повернення. Давайте попрацюємо з навігацією. Тут у нас є перехід на попередню сторінку. Тобто юзер клікнув, обрав якийсь знак, почитав, і він може або йти далі, переключатись на сумісність, або може повернутись і обрати інший знак. І тут у нас має бути текст, давайте глянемо, всі знаки. Ctrl-C, всі знаки. Угу. І сюди Ctrl-V. Добре, і цей колір ми вже використовуємо. Давайте скористуємося, це наш blue. Всі знаки. Готово. Так, а тепер давайте подивимося, що тут у нас. Це у нас гороскоп, але також ми можемо переключитись на сумісність. Ctrl-C, я скопіюю просто розмір тексту. Це в нас буде гороскоп. Скопіюю просто текст. І це в нас буде сумісність. Ctrl-C, Ctrl-V. І трошки пізніше ми замінимо іконочки, але зараз давайте попрацюємо з контентною частиною. Нам потрібно зробити такий ключовий екран з прогнозом, з гороскопом для певного знаку. Я буду робити для свого знаку. Копіюю собі іконочку з зажатим альтом. Ось таким чином. Обводка мені більше не потрібна для того, щоб її прибрати, я клікаю мінус. Угу, добре. Тепер виставлю її правильно. 24 пікселі до краю, а до верху нехай буде, наприклад, 36. Ось таким чином вирівняна гарненька іконочка. Так, мені потрібен підпис мого знаку, це бандероріг. І тут у мене зараз використовується стиль main. Я прибираю стиль. Для того, щоб відмінити стиль для певного блоку, потрібно клікнути ось на цю іконку, такий розірваний кружечок. І призначаю інший, це в мене буде стиль header. Треба, щоб було помітно, що це за знак. Так, тепер давайте пройдемось по наших текстах і перевіримо, чи в мене призначені кольори до наших текстів. Тому що стилі текстові точно є main, ага, а кольорів немає. Так, ось таким чином все має бути кольору Common Black. Угу. Для того, щоб, якщо буде потрібно, ми могли швидко зреагувати і змінити, наприклад, стилі, змінити кольори і так далі. Отже, бандероріг, добре. А тепер там що ще має бути написано? Угу. Прогноз для знаку. Так, добре, Ctrl-C, прогноз для знаку. Це буде написано шрифтом Main, нашим основним кольором Black. Так, я вручну підтягну розміри контейнера.
Ось таким чином вирівнюємо їх відносно одне одного. З зажатим шифтом я виділяю два елементи, вирівнюю їх. І тепер перевіряю відступ. 2, давайте 4, нехай буде між текстами. Ctrl-G, щоб згрупувати ці тексти. Назву цю групу текст. Угу. А тепер цю групу я вирівнюю відносно центру моєї іконки. Вибираю групу, вибираю іконку і центрую їх. Угу, добре. І відступ у мене тут буде, ну, нехай буде 16. Добре, мене зараз влаштовує, я бачу назву свого знаку, бачу прогноз для знаку. Тепер я хочу прочитати свій прогноз. Так, подивимось, я обираю козиріг, бандероріг, де він там? Бандерези, стрілець, ось бандероріг. Я забираю одразу весь контент. Зажатим альтом перетягую його нагору в свій фрейм, ось таким чином. Добре, тепер вирівнюю козерога і так далі, весь цей опис. Так, у мене буде по 24 з обох боків. Угу. Давайте змінимо стиль на наш main, для того, щоб все було вже якось більш-менш рівномірно. Так, далі в нас тут ще є додаткові дані. Також застосуємо main до них. Угу. Так, і тут, ну, нехай буде 36, давайте 32, трошки менше. Відступ. Так, все, мене все влаштовує. Отже, на цій сторіночці ми вже виставили картинку, підпис і основний текст. Давайте, до речі, глянемо, зараз тут 16, давайте трошки зменшимо, нехай буде 12 пікселів, ось таким чином. І в нас тут уже є опис мого знаку зодіаку, козероги, цілеспрямовані, сильні там і так далі. Вау, круто. Прочитайте свій опис. Так, і далі у нас іде, ага, далі в нас ще мають бути додаткові дані про цей знак. Давайте глянемо, які. Це в нас є у контенті другого дня. Отже, тут є ось ці три блоки: гороскоп на рік, зброя і щасливі числа. Ctrl-C, копіюю собі ці заголовки. Угу. І переношу їх сюди. Добре. Давайте поки що призначимо їм шрифт main. І зараз приблизно розставимо, що в нас де буде. Я думаю, що заголовки ми трошки змінимо їхній шрифт, тому що зараз main, але нам потрібно, щоб заголовки були помітні. Тому ми їх переробимо, зробимо жирнішими. Отже, першою в нас, ну, давайте слідувати за контентом, нехай першою буде зброя талісман. Угу. Так, після зброї талісману буде гороскоп. Так. І далі в нас будуть щасливі числа, які ми самі напишемо. Ну що ж, начебто все зрозуміло. Давайте ще подивимося, що в нас є. В нас там є ще картинки для цієї всієї справи. Ось ці чотири іконочки. Я їх виділяю і з зажатим альтом просто переношу поближче до свого фрейму, щоб було простіше працювати.
Отже, до зброї в нас є ось така іконка зі зброєю. Так, до нашого гороскопу у нас є іконочка гороскоп з місяцем. І до щасливих чисел є ось такий кубик. Добре, так, і зараз тепер треба це все розставити, гарненько розмістити і так і залишити. Почнемо з того, що ми виставимо наш заголовок «Зброя талісман». Так, ми приберемо цей стиль, від'єднаємо його. Ось таким чином. Я клікнула на іконку з розірваним колом, і в мене відмінився мій стиль. Я залишу розміри і відступи, але просто цей шрифт в мене буде жирним. Bold. І я додам це одразу в стилі, 4 точки, плюсик, і це в мене буде шрифт main, main, крапка bold. Головний, але жирненький. Угу. Створено стиль, гороскоп і щасливі числа в мене будуть виконані в цьому ж стилі. Отже, я одразу виділяю їх зажатим шифтом. Отут у мене призначений стиль main. Я клікаю на всі стилі і обираю інакший стиль main bold. Добре. Так, давайте по відступах глянемо. Значить, у мене має бути, я думаю, 32 до верхнього блоку, 24 до краю, тут зрозуміло, 24. Далі у мене йде моя іконочка, також 24 до краю. Так, і 8 до заголовку. Все підходить. Давайте ще змінимо колір, бо зараз чорний. Зверніть увагу, що я не змінюю колір заливки fill всієї іконки, а я переходжу сюди вниз в Selection Colors. Бо якщо я буду змінювати заливку всієї іконки, в мене буде мінятись фон, ну, некоректні будуть зміни. Так, закриваємо. А потрібно міняти саме Selection Colors, обрані кольори. І тут ми клікаємо на 4 точки і на наш синенький. Воно буде гарно виглядати, виділятися на загальному фоні, те, що треба. Так, і наша інформація про зброю. Ну, нехай тут також буде 8. 8 до верху тут і 8 до тексту від іконки. Так, добре, цей блок виглядає добре. І тепер додамо текст про гороскоп. Трошки нижче має бути оце. Тут також має бути 24 до краю. І має бути 20 до попереднього блоку. І тепер давайте виставимо нашу іконочку. Іконка 24 на 24, я не буду змінювати її розміри, вона начебто і помітна, і при цьому не надто велика. Мене все влаштовує. Так, 8 пікселів до іконки. І вирівнюємо іконку відносно тексту. Так, і 8 пікселів до тексту. І наш місяць буде 4 точки отакого синенького кольору. І далі наступний блок – це щасливі числа. В нас уже все зроблено правильно в плані текстів. Все main bold шрифт. Зараз ми виставимо гарненько наш заголовок. Угу. Виставимо нашу іконку.
24, 8 і змінимо колір. Так, і я скопіюю блок з текстом, зажатим альтом я перетягую просто текст, вирівнюю його відносно моєї іконки, щоб вони були на одному рівні. Так, треба придумати щасливі числа. Ну, нехай буде класика 3, 7 там і 9. Такі доволі, чому б і не щасливі, чудові числа. 3, 7 і 9. Мені підходить. Так, і ще одна річ, яку нам треба поправити тут, це оцей нижній tabbar. Зараз тут просто написано текст, текст, це не те, що нам потрібно. Нам потрібно написати, що тут відбувається на цій сторіночці. Користувач має розуміти, в якому розділі він знаходиться. Отже, тут має бути написано гороскоп. Угу. І також наш користувач має можливість перейти на інший блок, на блок сумісність. Найцікавіший блок додатку. Сумісність. Ось таким чином, добре. І явно зараз не підходять сюди іконки, вони стандартні, але ми замінимо їх на наші кастомні. Це значить, що на наші підходящі для нашого додатку. Ми використаємо місяць для гороскопу. Ми вже використовували цю іконку. Якщо ми повторно її використаємо, то наш дизайн буде консистентнішим, все буде правильніше. Так, для цього я клікаю на наш tabbar і знаходжу значок, ось цей SF symbol leaf. Це листочок, я його прибираю. І також SF symbol house прибираю. Беру наш місяць. Щоб прибрати, я просто обираю цей стиль і клікаю Delete. Тепер я клікаю на місяць, перетягую його у Tab і виставляю так, щоб він за допомогою направляючих встав над написом гороскоп. Те саме я роблю для іконки. Тут у нас написано Future. Ну, Future нам підходить також за змістом. Залишилося лише попрацювати з кольором. Давайте глянемо. Давайте використаємо такий трохи інакший відтінок. У мене це буде 797D94. Більш темний, так, мій текст краще прочитається. Я одразу зроблю з ним стиль, клікаю на 4 точки, на плюсик. І це в мене буде, ну, нехай Grey Blue, там сіро-синій. Grey Blue. І сердечко також такого ж кольору. Так. Клікаю на сердечко. Угу. І це в мене буде Grey Blue.
Добре, отже, користувач дивиться на свій фрейм, бачить, що зараз він знаходиться у стані гороскоп, і він може перейти на сумісність. Ми фактично завершили тут роботу, в нас вже є всі наші тексти, всі наші елементи, навігація. Єдине, що ще треба зробити, це призначити колірні стилі до наших текстів. Зажатим шифтом я виділяю всі текстові блоки і обираю так, щоб в мене був Common Black всюди. Так, тепер все вірно. І для того, щоб завершити нашу роботу над цими чотирма екранчиками, давайте ще додамо один колористичний стиль для нашого фону. Це в нас буде Light Gray. В нас вже використовується F0, F2, FB. Клікну на чотири точки, на плюсик. І це в мене буде Light Gray. Так, створено стиль. І тепер поклікаю по інших екранах, зажатим шифтом, і просто заміню оцей fill на наш Light Gray. І також я б хотіла додати ще стиль White, білий колір, тому що ми, можливо, будемо його далі використовувати. Краще, щоб у нас одразу був цей стиль. Клікаю на чотири точки, на плюсик. Перед цим я обрала білий елемент. Ну, все, як ми вже з вами робили. І далі я зроблю стиль White. Угу. Створити стиль. Зараз проклікаємо всі наші іконочки ось таким чином. І також додамо їм стиль White. Раптом наш замовник схоче зробити нам якийсь інакший фон, наприклад, і нам доведеться все змінювати. Це дуже небажана ситуація, але треба підстрахуватись і використовувати кольористичні та текстові стилі для всіх наших елементів. Так, все зробили. Угу. Добре, все виглядає чудово, все влаштовує. У цьому відео ми з вами створили наш екранчик, в якому обрано певний знак зодіаку. І для цього знаку зодіаку ми створили екран з гороскопом. Тут уже є готова інформація про знак, зброя, талісман, гороскоп на наступний рік, також щасливі числа, і вже ми попрацювали над навігацією. Для нашої фігми ми вже додали для нашого файлу типографічні стилі та колористичні стилі. А вашим домашнім завданням буде створити такі самі екрани, але для вашого знаку зодіаку. А в наступному відео ми попрацюємо над екранами для сумісності. Побачимося в наступному відео!